Доброго ранку всім. Зараз іду з нової пошти, получила посилочку. Посилочку получила з малиною. І зараз буду її розпаковувати і розкажу, яку я малину купила, який сорт і в кого я купила. Ходімте вместе розпаковувати мою посилочку. Випадково натрапила на сайт цього парня, що займається малиною і продає ягоду і продає саджанці малини. Малина це ремонтантна, називається Херітейдж. Я випадково натрапила на цей сайт. Мені сподобалося, як цей чоловік розповідає за свою малину, з якою любов'ю до саджанців, до рослинок він відноситься. Я побачила його відношення і вирішила заказати у нього малину. Малина це ремонтантна. Я заказала 20 саджанців. І зараз подивимось, які ці саджанці до мене прийшли. І подивимося, в якому вони вигляді. Замотані дуже гарно. Щось стіл у мене весь шатається, мабуть, і камера шатається, щось не так. Видно, я посунула і трошечки десь там здвинула з місця, тому стіл у мене підшатується. Треба буде чимось його, в общем, підставити під ножку щось. Так, і тепер сама малина. В кінці відео я покажу, від кого я її отримала. В нього є YouTube канал, є сторінка в Фейсбуці за малину. Він на Ютубі показує, як відправляє посилочки, як їх замотує посилочки. Розказує, стільки ціна малини на продажу, саджанців на продажу. Розказує, як за ними дивитися, як їх вирощувати, як саджанці малини вирощувати. В общем, все, що можна знати за малину, це на його сайті з Ютуба. Я багато заказувала саджанців і в агролендінгах, і в питомниках. Бувало такі случаї, що присилали і не дуже гарні саджанці. Так, дивіться, ось яка коренева. Дуже гарні саджанці.
От. І зараз ще покажу. От дивіться, дуже хороші корні, величенькі, не хворі нічим, ніде. Видно, що є почечки, які будуть давати рослинки на слідуючий год. Так як ми цю малинку будемо вирізати під корінь, зрізати, ось бачите, вже гарнюні почечки є. Є отакий корінь здоровезний, але його при посадці я його трошечки відщипну, щоб він не був такий здоровий. Ну і зараз посчитаю, я заказувала 20 саджанців. Зараз посчитаємо, стільки Дмитрій мені їх прислав. 4, 5, 6, 23, 24, 20, 25 саджанців. Я заказувала 20, і Діма прислав мені 25, 5 у подарок саджанців. Малина Херітейдж, саджанці всі хороші. Прийшли мокренькі, не сухі, коріння мокреньке, дуже гарно замотані і дуже швидко прийшли. І зараз покажу, від кого я цю посилочку получила. Коваль Дмитро Михайлович, Оржицький район. Село трошечки порвалося, я не пойму, як називається. Оржицький район. І зараз покажу вам його ютубовський сайт, на якому можна заказати отакі саджанці. В нього ще є, помимо малини, є смородина. На ютубі в нього є ссылка на сторінку у Фейсбуці. Дуже дякую вам за малинку. Саджанці мені понравилися. І зараз я їду на дачу її висаджувати, щоб на слідуючий рік вже отримати плоди малини. Хай завжди у вас буде вдача і на все добре. Всім під моїм підписникам, хто зоставався зо мною, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам подобається моє відео. І всім моїм любим підписникам миру і добра, і щоб все у вас було гарно. До побачення!